Дослідження впливу війни на рівень тривожності учнів початкової школи. Актуальність дослідження. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, десять відсотків людей, які пережили травматичну подію, пізніше матимуть симптоми психологічної травми, а ще десять відсотків демонструватимуть поведінкові зміни або психологічні розлади, які стануть перешкодою для повноцінної участі в повсякденному житті. Найпоширенішими розладами є тривожний розлад, депресія і психосоматичні розлади. Психологи проаналізували дослідження про психічне здоров'я дітей, що проводилися в таких зонах збройного конфлікту, як Афганістан, Балкани, Камбоджа, Чечня, Ірак, Ізраїль, Ліван, Палестина та інші. Вони дійшли висновку, що психологічні травми, зумовлені війною, мають довготривалі наслідки для дитячої психіки. Чим довший конфлікт, тим серйозніші симптоми. У зв'язку з цим важливого значення набувають питання, пов'язані з дослідженням впливу війни на рівень тривожності дітей та вирішенням цього питання на ранніх стадіях, розроблення технік та прийомів зниження рівня тривожності у дітей. Мета дослідження – дослідити вплив війни на рівень тривожності учнів початкової школи. Завдання дослідження – вивчити і проаналізувати наукову літературу з проблеми дослідження, охарактеризувати види тривожності та її симптоми у дітей, проаналізувати методики вивчення рівня тривожності у дітей молодшого шкільного віку, дослідити рівень зростання тривожності учнів початкових класів у період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий роки, розробити рекомендації щодо зниження рівня тривожності у дітей молодшого шкільного віку. Об'єкт дослідження – рівень тривожності в учнів початкової школи. Предмет дослідження – вплив війни на рівень тривожності учнів початкової школи. Методи дослідження – теоретичні, аналіз, порівняння, узагальнення та емпіричні методи, анкетування, діагностування за допомогою проєктивних методик. На першому етапі роботи над проєктом ми вивчили літературу з проблеми дослідження, автори Астапов, Березін, Абдрєєва, Забродін, Захаров та інші. Далі охарактеризували види тривожності та її симптоми у дітей. Дитина надмірно турбується про все, відчуває дратівливість і перепади настрою, постійне відчуття втоми, не може зосередитися на чому-небудь тощо. Проаналізували методики визначення рівня тривожності у дітей молодшого шкільного віку. Проєктивну методику для діагностики шкільної тривожності, автор Прихожан, проєктивну методику Дерева, анкету для педагогів та батьків щодо вивчення проявів тривожності у дитини, автори Лаврентьєва, Титаренко, проєктивну методику «Кактус», автор Панфілова.
Дослідження впливу воєнних дій на емоційний стан учнів, а саме на їх рівень тривожності, проводилися на базі Роменського закладу загальносередньої освіти перших-других ступенів номер вісім. У ньому взяло участь п'ятдесят учнів, другі та треті класи. З них двадцять шість хлопчиків та двадцять чотири дівчинки. Наступним кроком було вивчення результатів діагностики практичного психолога вище зазначеного закладу за період жовтень-листопад дві тисячі двадцять першого року, потім самостійне проведення досліджень за методиками, які використовував психолог. Проективна методика для діагностики шкільної тривожності, автор Прихожан, проективна методика дерево, анкета для педагогів та батьків щодо вивчення проявів тривожності у дитини, автори Лаврентьєва, Титаренко. Це дало змогу порівняти отримані дані. Перше дослідження проводилося у дві тисячі двадцять другому році за проективною методикою для діагностики шкільної тривожності, автор Прихожан. сімдесят шість відсотків дітей мали нормальний рівень тривожності, двадцять шість відсотків – підвищений. Друге дослідження ми здійснили у дві тисячі двадцять другому році за допомогою проективної методики дерева, яка підтвердила наявність тривожності у двадцяти двох відсотків дітей. Останнє вивчення рівня тривожності відбулося у середині листопада дві тисячі двадцять другого року. Нами було проведено опитування батьків учнів за допомогою анкети для батьків та вчителів щодо вивчення проявів тривожності у дітей, автори Лаврентьєва, Титаренко. З його допомогою було визначено середній рівень тривожності у двадцяти двох відсотків, високий у чотирьох відсотків, разом двадцять шість відсотків. Отже, виявлено, що кількість дітей з підвищеним рівнем тривожності у дві тисячі двадцять другому році збільшилася на двадцять три відсотки. Також нами було розроблено рекомендації щодо зниження рівня тривожності в учнів молодших класів. Вони зможуть стати корисними для батьків, педагогів чи інших дорослих, що спілкуються даної вікової категорії.